Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Golf 7 2.0 TDI на чистку всієї системи екології з Донецької області. Поглянемо на комп'ютерні показники. Так, подивимося на комп'ютерні показники 209. Так, дуже часто 1000 обертів. Акумулятор треба перепровірити. Так, бачимо 11 комп'ютерна, 19 вже не комп'ютерна. 93 кілометра автомобіль проїхав від послідньої регенерації. Так, і приблизно можна спрогнозувати 120-130. Автомобіль після траси. 50 грам золи, тиск 18, але це на 1000 обертів. Даю газ в пол, щоб зафіксувати на обертах. Бачимо 19,91, 92, росте, тиск 60. Дані зафіксовані, є таке. Так, апарат підключено до автомобіля. Заглушив я цю сітку, під низом ганчірка, і побачимо, скільки золи, але не вся, знаходиться в сажевому фільтрі. Попутно якісь сажомасляні відкладення повилітають, але це така перша стадія, скільки тут золи. Зараз зроблю декілька пусків і будемо бачити. Зніму цю кришку і будемо бачити, що там знаходиться. Так, зняв кришку, декілька пусків зробив. Ось така жижка знаходиться. Плаває, але вона осяде. І подивимося, що знаходиться, скільки цієї золи, яка ще розчиняється рідиною в сажовому фільтрі. Чорне трохи сажомасляні відкладення позабирало, повичищало. А так, чекаємо, поки воно просяде. Зняв кришку, а тепер дивимося. Дивимося, скільки цієї каші. Оце зола. Розчинна зола, вона така густа. Цей весь пепел розчинився. Бачимо, на сітки ще немає крупної золи.
Сажомасляних відкладень як такових теж немає, але зола ось вона розчинена. Ось ця ганчірочка. Зараз її розпакую. Ось яке воно густе. Густа зола. Так. Чистка буде тривати, поки ця фільтр-сітка не буде чистою. Зараз я тут це все промию да буду чистити. Зараз сажомасляні відкладення, а потім знову подивимося на цю сітку. Іде процес чистки зараз без цього фільтра. А ось і крупна зола. Я її підсушив, щоб було що показати, тому що вона була в піні. Зараз промию цей фільтр, установлю назад сюди і буду бачити, щоб цієї крупної золи зовсім не було. Так, прогрітий автомобіль після чистки, можна газувати. Даю газ в пол, зараз 0. Десь 27-28, під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, подивимося на показники, але мій датчик диференційного під'єднаний, тому що від автомобіля оригінальний зовсім не те показує. То показую вже з працюючим датчиком диференційного. 15, 16 і 11,71, 70 падає вниз. Так, все є. І необхідні адаптації. Зараз все зроблю. Все. Перепровірю автомобіль, щоб дати йому висновок. Так, всі адаптації ми успішно пройшли разом з власником. Так, і обов'язкова процедура змінення золи. Зараз покажу.
Змінення золи робиться так. 279, 71. Фізично золи вже немає в сажевому фільтрі. І комп'ютерно теж. Так. І зараз я покажу. Так, після змінення золи вмикнеться регенерація, щоб прорахувати нові дані. Ось масляна зола 0,1 грам. Датчик тиску не відповідає дійсності, по факту 0, але він показує 4. А ну дайте газпол. Все досить. І трішки більше він показує на обертах. Його потрібно замінити. Так, і висновок по автомобілю. І так, висновок по автомобілю. Все працює, екологія. Автомобіль пройшов всі необхідні адаптації. Все чудово, масляну золу змінив, залишилось просто кататись і відслідковувати, наскільки ідеальний автомобіль. Тому що всі автомобілі різні, я так бачу. В даному автомобілі пробіг 203 тисячі. Все чудово, в деяких і 200 немає пробігу, але не все чудово, тому що все вирішує стан автомобіля. Стан автомобіля – це його технічна експлуатація, як він до 200 тисяч, якщо на приборці, їздив, в яких режимах він їздив, возив тяжке чи просто легенько собі їздив по трасі, чи в міському циклі задавлений. Все залежить індивідуально від автомобіля. І регулятором цього всього теж буде каталізатор. Якщо каталізатор мертвенький, скажімо так, і на 200 тисячах не буде результату. Якщо каталізатор живий, тобто автомобіль належним чином використовувався навіть на 400 тисяч пробігу і на 300 тисяч, то все буде працювати як повинно. От тому і потрібно розуміти, що купуємо автомобілі не нові, але в деяких є результат 100%, а деяких під питанням. Так, Дана процедура зайняла 6 годин. Тепер власник авто зможе їхати спокійно в Донецьку область, відслідковувати, як працює автомобіль, яка тяга снизів, який розхід палива, як будуть проходити регенерації. Цілий день був зі мною, роблю виключення деяких клієнтів. Не завжди знаходяться поруч, коли триває чистка, але тут виключення було. І власник бачив всю цю процедуру, скільки повиходило із системи екології, тобто від ЕГРів першого, другого, теплообмінників, впускний колектор, стан чистоти після чистки, від сажевого. Все це детально побачив. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.